Доброго раночку. Ольга, репетиторка з української. У нас уже 121 серія серіалу «Життя репетиторки», 23 травня. П'ятниця. П'ятниця, не четвер. Четвер був вчора. П'ятниця. І сьогодні відповідаю знову на ваші коментарі, на ваші запити, те, що вам цікаво дізнатися. Моє ставлення до виконання домашніх завдань. Сьогодні поговоримо про це. І коли я читала запитання, яке ви писали мені під одним з моїх відео, я побачила у ньому себе. Коли говорилося про те, що сучасні діти дуже завантажені, тому що у нас є оця от гонитва у підготовці до НМТ, у підготовці, як то кажуть, до кращого життя, і через те у дитини все розписане. У неї спочатку уроки у школі, і уроки у школі – це не просто уроки у школі, це десь до другої-третьої години дитина навчається в нас, потім вона повертається, у неї гурток якийсь, у неї репетитори і паралельно ще й, звісно, домашні завдання. До того ж, ці домашні завдання і в репетиторів є, і шкільні домашні завдання є, і тоді виникає проблема в тому, що часу зовсім немає, дитина виснажується, дитині погано, дитина не тягне. І що ж робити? Якщо чесно, у цьому запитанні я побачила себе. І я мала, і частково навіть маю зараз цю проблему також. Я років зо два тому, у мене тоді якраз було шалене навантаження, яке я взяла, і після цього я, до речі, і почала відмовляти, казати «стоп, я більше не набираю». Коли я зрозуміла, що можна вигоріти дуже легко, це коли я перебрала кількість учнів, всі, хто до мене зверталися, я всіх брала. І вийшло так, що у мене тоді кількість запитів не відповідала кількості моїх сил, і треба було казати «ні». А я не сказала «ні», тому що думала, що залишилося допрацювати 4 місяці, і я якось ці 4 місяці дотягну. І у мене якраз було тоді і вигоряння, і тоді я дуже сильно втомилася, надзвичайно втомилася. І після того я вже почала відмовляти тим, хто до мене звертається, коли бачила, що в мене вже немає місць і я не зможу попрацювати з тим рівнем енергії, який я зазвичай видаю. Так от, І тоді, коли я дивилася оці от усі відео, я намагалася знайти, де ж знайти час. І зрозуміло, що я дивилася ці відео паралельно, наприклад, мила посуд, тому що часу в мене не було. І я все шукала, який же ж є магічний спосіб, щоб от не тільки мити посуд і дивитися домашнє, ой, не домашнє, і дивитися на відео, що мене цікавлять, а ще й третю справу, якби оцей от відрізок часу туди її інтегрувати для того, щоб побільше встигнути. І тоді мені дуже був дивним, але дуже дієвим такий метод. Там два було моменти, які мене здивували і вразили. Перший – не робіть тих звичок, позбувайтеся не наслідків ваших звичок, а самих звичок, що призводять до втрати часу. Наприклад, якщо ви любите, або якщо ви помічаєте за собою, наприклад, що ви щось складаєте з думкою, що ви зробите це потім. Ну, візьмемо, наприклад, посуд. Це не моя історія, але так. І якщо ви складаєте, складаєте, складаєте цей посуд в надії, що ви колись то його помиєте, то в результаті у вас, наприклад, може уся кухня бути захаращена, потім ви коридор починаєте захаращувати цим посудом. І проблема не в тому, що у вас немає часу на те, щоб його помити, а проблема в тому, що ви розпочали оце захаращення. І треба боротися з тим, щоб ви не захаращували. Тобто, щоб ви мили посуд вчасно, наприклад, або вміли його делегувати. Тобто, боріться з причиною, що є потім рушієм ваших проблем. Якщо з посудом, то треба його одразу мити або делегувати це комусь одразу, щоб не відбувалося оцього от, що потім з'їсть купезно вашого часу. У випадку з нестачею часу мені дуже боляче було це чути. Порадою було те, що не треба хапатися за все й одразу. Треба виставляти пріоритети і казати собі, так, цей рік, місяць, тиждень я присвячую ось цьому. Це в мене пріоритет, але у мене має залишитися час на те, на те, на те. Наступного тижня, місяця, року я присвячую свій час цьому, я розвиваю цю ділянку свого життя. І я це роблю, тому що все й одразу казочки успішного успіху дуже часто.
І треба дозувати ці моменти, тоді ось це світоглядне переконання, що треба дозувати, воно і дасть вам потім можливість вивільнити час. Мені було дуже боляче з цим боротися, зі своїм перфекціонізмом, з бажанням усе встигнути і усе ж на 12 обов'язково. Але потім я зустрілася з вигорянням, зустрілася з апатією, зустрілася десь навіть із депресією, і через те мені довелося все одно змінити свій світогляд. Нехай не докорінно, але все одно я рухаюся до цього. Так от, і якщо у вас збалансовані ці моменти, то тоді у вас не буде виникати проблем із тим, що вам репетитор задав домашнє завдання. Тому що якщо у вас 10 репетиторів і всі вони задали вам домашнє завдання, це катастрофа. Ви просто не потягнете цього. Якщо у вас один репетитор, наприклад, або два репетитори, які задали вам домашнє завдання, то це можна вирішити. Якщо у вас 4 репетитори, і вони задають вам домашні завдання, бо ви готуєтеся до НМТ, то ви поки що, наприклад, усуваєте зі свого життя спорт. Наприклад. Ви потім до нього повернетеся за 2 роки, або, наприклад, не знаю, не миєте посуд, <laughs> делегуєте це. І знаєте, що у вас ось цей рік життя ось такий. А далі я тоді прибираю оце, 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 і тоді працюю із підготовки, а потім уже можу попрацювати з чогось іншого. Коли ці 4 репетитори після складання НМТ відпадуть, у мене буде купа купезна часу, яку я присвячу ось цьому, що поки я не роблю. І тепер про моє ставлення до домашніх завдань взагалі. Отже, це та проблема, яка спричиняє нелюбов до домашніх завдань. А тепер ставлення до домашніх завдань. Як репетитор-практик, що я вам хочу сказати щодо домашніх? Їх недаремно задають. Чому? Дивіться. Ось я дитині сказала, наприклад, що насіння соняшнику смажене. Елементарний приклад. І дитині це треба запам'ятати. Якщо для неї це не важлива інформація, а дуже часто це не пов'язане з виживанням, це не пов'язане з не знаю, там, <laughs> продовженням життя. Ну, для дітей це не актуально, це не пов'язане з схваленням, там, наприклад, батьків зараз безпосередньо. І тому інформація про те, що насіння соняшнику смажене, для дитини, ну, смажене і смажене. І я маю зробити так, щоб дитина це запам'ятала. Що я роблю? Ми на уроці 350 разів повторюємо насіння соняшника смажене. Ми вивчаємо якісь рухи, які допомагають нам запам'ятати, що насіння соняшника смажене. Але я ж не можу робити це з кожним реченням інформації, яку я подаю. І тому для того, щоб у дитини залишилася ця інформація в пам'яті, нам треба або її зробити надважливою, тому мені треба щоразу, але я так не зможу щоуроку робити так, що казати: «Ой, це надзвичайно важливо, ти маєш це запам'ятати». Але це, врешті-решт, не буде спрацьовувати. Або я маю бути тією жінкою, яка або несе безпосередню загрозу дитині, і через те вона розуміє, це моє виживання, тому я маю запам'ятовувати все, що ця жінка говорить. Але це не моя методика, хоча буває таке, що навчають на страху, на авторитарному підході, і він працює з дітьми, які не лякаються, а намагаються вижити, коли їм страшно. Це теж мають бути певні діти. Також можна зробити так, щоб кожен мій вислів був надважливим для дитини, але це треба сильно постаратися. І це потрібне певне ставлення до вчителів, пієтетне, яке теж має свої недоліки. Або ми маємо це повторити, для того, щоб пам'ять зрозуміла, так, мені сказали, що насіння соняшнику смажене ось тут на уроці, а тепер за день чи за два я сідаю робити домашнє завдання і бачу, що знову насіння соняшнику смажене, і моя пам'ять така: ой, десь це вже було, що це таке? Це, певно, мені треба знати. Якщо це так часто трапляється мені на шляху, значить мені це треба знати. І тоді домашнє завдання, по суті, є просто безпечним способом нагадати про те, що насіння соняшнику смажене. І потім я дуже часто кажу, що нам потрібно 2 заняття на тиждень, найчастіше для того, щоб це було ефективно. І потім ми зустрічаємося з дитиною на заняття, і на занятті і знову захищаємо домашнє завдання і кажемо, а, насіння соняшнику то смажене, і для нас це вже такий нормальний факт. І тоді мозок розуміє, якщо ми цю інформацію використовуємо, значить вона нам для чогось потрібна. Якщо для чогось потрібна, якщо ми так часто до неї звертаємося, вона в помірці актуальна, у нас буде висіти. Потім ми ще на контрольній роботі згадаємо, що насіння соняшнику смажене, яка буде за тиждень чи два, потім ми на річній роботі згадаємо, що насіння соняшнику смажене. І таким чином мозок не кудись там в шухляду це вдалеко не покладе, що ми навіть самі не усвідомлюємо, що ми колись це чули, а десь воно буде в оперативній пам'яті, поки нам потрібно цим оперувати. Ось для цього нам домашні завдання.
Що я роблю, щоб полегшити дітям навантаження від домашніх завдань? Якщо я бачу, що навантаження велике, що ми робимо? Перше, домашнє завдання я задаю на 10 хвилин, але його обов'язково треба виконувати. Так, час виконання 10 хвилин, але це час виконання. Ми ставимо, не знаю, можете таймер поставити, подивитися. Я бачу, що діти виконують потім, як призвичаються, і за 5 хвилин мої домашні завдання. Вони зазвичай в електронному вигляді, для того, щоб у нас пам'ять спрацювала і в комірочку необхідне відклала інформацію про насіння соняшника. І це перше, а друге, це те, що якщо я бачу, що дитину треба мотивувати, у неї підося з домашніми завданнями, якщо вона мені робить моє домашнє завдання, ми натомість на уроці, якщо це дозволяють наші плани і наша мета, робимо шкільне. І таким чином ми обмінюємося одне на інше. Шкільне зазвичай довше, моє зазвичай коротше, шкільне зазвичай письмове, моє зазвичай інтерактивне. І таким чином ми міняємося, у нас взаємовигідний обмін, і тоді у нас теж життя налагоджується. Ось так ми працюємо. Від домашніх завдань я не відмовляюся, якщо це не уроки з розвитку мовлення. Якщо це уроки з розвитку мовлення, там у нас немає такого важливого чогось, щоб ми мали запам'ятати обов'язково докорінно необхідно. І тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, ви просто сплатите мені додатково за якихось 2-3 уроки, на яких ми просто за рахунок них ми відпрацьовуємо це домашнє завдання на початку інших уроків. Тобто, в принципі, це невеликі кошти за те, що ви не виконуєте домашніх завдань, але результат у вас той самий. Якщо ви хочете домогтися того самого результату, не виконуючи домашні завдання упродовж навчального року, вам просто треба третє заняття. Але дуже часто я вже третє вам можу не поставити, тому що у мене може бути проблема із місцем. Хоча можу й поставити, це залежить знов-таки від нашої мети. Отже, ось така моя думка. Знову я заговорилася. Якщо тільки освітні питання зачіпати якісь, я можу говорити, говорити, співати, але треба і працювати. У мене сьогодні ще 11-класники додатково, бо готуємося до НМТ, уже незабаром іспити, треба їх підготувати, тому сьогодні дуже завантажений день, біжу. Вам гарного дня і вміння розставляти пріоритети. До зустрічі, до завтра. Побачимося.